Твої очі, мій світлий герою, твої очі то ночі без снів, твої очі то сум після бою, де залишився навік побратим. Твої очі солоні, як море чоловічих прихованих сліз. Твої очі це схованка болю, щоб ніхто відшукати не зміг. Твої очі, що бачили горе і дивилися смерті в лице, не пробачать війну вже ніколи. Й ворогів, хай же знають про це. У них туга за тим, кого вдома і кохав, і любив, залишив. Але хто ж, крім тебе? Тож відомо, про усе кажуть очі твої. Твої очі чужі, незнайомі, волошкові, як небо, сумні, але в них стільки сили і волі, що я вірю у очі твої.